Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Колишній очільник Києво-Печерської лаври Павло Лебедь заявив, що вранці 1 квітня СБУ вручили йому підозру. Представник УПЦ МП сказав, що у його будинку мають провести обшуки. Він заявив про це журналістам 1 квітня. Відповідне відео поширились у мережі. Проте своєї провини Паша Мерседес традиційно не визнає. Павло Лебідь, заявивши, що підозру йому вручили о 7:30 1 квітня. Представник УПЦ МП заявив, що у цей же день у його будинку проведуть обшуки. Він також додав, що підозру вручили за співпрацю з Росією та за розпалювання релігійної ворожнечі. ЗМІ пишуть, що мовиться про розпалювання міжрелігійної ворожнечі, виправдання збройної агресії Росії. Ще кажуть, що я проклинав президента. Ніколи в житті цього не було. Не дітей, нікого абсолютно я не проклинав. Але я сказав, що наші сльози не спадуть на землю, а впадуть на тих людей, які роблять ці справи. Намагався виправдатись Павло. Відомо зі слів Мерседеса, що йому світить домашній арешт, хоча відомо наразі точно, що запобіжний захід йому оберуть остаточно тільки після допиту, який відбудеться о 12:00. Варто додати, що у своєму зверненні 29 березня представник УПЦ МП сипав погрозами та прокльонами українській владі. Він справді говорив, мовляв, сльози виселених священнослужителів не впадуть у землю, вони впадуть йому, українському лідеру, на голову. Паша Мерседес також заявив, що нібито Бог не простить лідеру держави вигнання Московської церкви з лаври. Ба більше, у своєму зверненні представник УПЦ МП також заявив, що не поїде, поки всіх не похоронить. Введіть сьогодні в інтернет, що я сьогодні їду, покидаю свою країну, швидко оформив паспорт і втік із цього приміщення. Начебто це я оформлював документи, начебто я щось робив. Вони скрізь розповідають, що я поїду. Ні, я не поїду до останнього із вас, поки не поховаю всіх, заявив Павло. Віра в серці, бізнес в церкві. Саме так тонко і вдало помітила народна депутатка Ліза Богуцька, описуючи скандал з Лаврою. Та продовжує: намагаюсь не чіпляти питання віросповідання, це річ особиста, але я не можу знайти відповіді на таке питання. Чому Ісус Христос ходив в примітивному одязі без коштовних прикрас, без вбрань, розшитих золотом? Чому їздив на віслюці, а не на коштовному мерседесі того часу? Чому проповідував просто неба, а не в храмі, де ікони дарували фарисеї та чорнокнижники? І чому зараз пузаті попи, навісивши на себе золоті хрести з дорогоцінними каміннями, які їздять на коштовних автівках, руки яких усіяні коштовними каблучками, думки яких про яхти і офшори, прикриваються ім'ям Христа Спасителя? Від чого він їх спас? Про які сімейні цінності можуть казати священники, у яких цілі церковні хори у коханцях? Гроші для них – це сенс життя, церква – місце роботи. На тих, хто вірить в Христа, вони просто заробляють гроші.
Представники російської церкви не хочуть звільняти територію заповідника Києво-Печерська лавра з багатьох причин. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів політолог Микола Давидюк. За його словами, священникам УПЦ МП просто там фізично подобається, адже вони вже звикли жити в центрі міста, а без лаври вони просто будуть бандою безпритульних. Знову ж таки, Паша Мерседес – це ж не вигадано з повітря. У нього нікнейм не пов'язаний ні з чим добрим. Він пов'язаний з лакшері-гедонізмом. Тому зрозуміло, що покидати свій центральний офіс і лакшері-готель він не хоче, вважає Микола Давидюк. До того ж, в УПЦ МП нема ставлення до лаври, яке є у українців як до тисячолітньої святині, як доказ Київської Русі, доказ більшої досвідченості і старості християнства тут, ніж в Росії, зазначив він, додавши, що половина їх скреп взагалі зав'язана на Києві та Лаврі, як однієї з головних святинь християнства в світі. Зрозуміло, що вони тримаються і не хочуть це віддавати, розповів політолог. Окрім того, Кремль поставив їм задачу утримувати базу, і вони виконують це завдання. За великим рахунком, осередки УПЦ МП – політичні офіси чужої держави, які ведуть підривну діяльність, наголосив Микола Давидюк. Також, як підкреслив експерт, вони просто звикли заграбастати чуже, звикли красти, збирати тут, а відправляти в Москву, і їм нічого не хочеться змінювати. До речі, західна преса пише дуже чітко, що це боротьба за тисячолітній монастир, який є символом віри для слов'янських народів. Але він наш. А нам запудрюють мізки, що він типу вашої російської церкви тут немає, але належати він буде Кремлю. Але це зомбування і пропаганда, наголосив політолог. І справді, навіщо цей цирк? Адже все доволі чітко ясно. Лавра є українською святиною, а попам, які явно працюють на Москву, тут не місце, як і тезам про слов'янські народи. Будь ласка, скидайте свої дорожезні шати і йдіть до своїх колег у ФСБ. Вже всім все і так відомо. Нащо далі махати кадилом поміж очей і стверджувати, що ви є про віру і задля віри? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.